Сьогодні ми святкуємо День українського добровольця. День, коли ми шануємо тих, хто віддає своє життя за нашу країну, за нашу свободу та незалежність. День українського добровольця є щорічним святом, яке відзначається чотирнадцятого березня. Ця дата була обрана не випадково. Саме у цей день, у дві тисячі чотирнадцятому році, на тренувальну базу в Нових Петрівцях з Майдану Незалежності вирушили перші п'ятсот бійців-добровольців самооборони Майдану для формування першого добровольчого батальйону. Цей день нагадує нам про величезний внесок, який зробили українські добровольці у захист нашої держави від країни-агресора. Вони віддали своє здоров'я та життя, щоб ми могли жити в мирі та безпеці. Ми повинні бути вдячні нашим добровольцям за їхню мужність та жертовність. Це люди, які не здаються перед труднощами, не піддаються перед загрозою та не бояться захищати свою країну.
Народу моєму потрібна воля, та добровольцем бути наша доля. Ніколи він не воював, лише свій край оберігав. Вміє співати, вміє трудитись, і Богу дякувати, і молитись. Перед ворогом ніколи не здається, поразки терпить, але мужньо б'ється. Відродиться і переможе зло, бо щиро вірить у добро. Ми за мир і щастя в цілім світі. Такі слова у нашім заповіті.